Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Діти, пропоную вам відгадати загадку, про кого йдеться мова, хто є найріднішою людиною для кожного з нас. Хто нас, діток, міцно любить, хто нас ніжно так голубить, як ми хворі, цілі ночі не стуляє свої очі, хто для нас пісень співає, хто в негоду забавляє, гарні нам дає ляльки і розказує казки. Рідна матуся, молодці! Сьогодні ми будемо вчитися складати розповідь про свою матусю. І ось ці малюнки нам допоможуть. Але спочатку ми їх розглянемо, що вони означають. Перша картинка, про кого ми будемо розповідати, як її звуть. Якого зросту ваша матуся? Яке за кольором у мами волосся? Якого кольору її очі? Що полюбляє їсти мама? Яка її улюблена справа або яка її професія? А зараз я розповім вам про свою матусю. Мою матусю звати Марія. Вона середнього зросту. Її волосся довге, чорного кольору. У неї карі очі. Моя мама любить їсти сир, овочі та фрукти. У моєї мами професія медсестри, а ще вона любить вирощувати і доглядати за квітами. Розкажіть і ви, діти, про свою маму. А зараз трішки відпочинемо з вами. Вище руки підніміть і спокійно опустіть. Нахиліться, розігніться, станьте прямо, усміхніться. Плесніть, діти, кілька раз, за роботу все гаразд. Чудово! Розгляньмо з вами ілюстрації на тему, що робить матуся. Розкажіть мені, що робить на цій картинці матуся? Матуся куховарить. Що робить матуся на цій картинці? Матуся прибирає. Що тут робить матуся?
Матуся пере білизну. Що тут робить матуся? Матуся миє посуд. Що на цій картинці робить матуся? Матуся прасує одяг. Що на цій картинці робить матуся? Матуся шиє, вишиває. Чудово, діти! Пограємо в гру «Яка ваша мама?». Опишіть, будь ласка, яка мама ваша? Люба, турботлива, рідна, гарна, лагідна, найкраща, наймиліша, найкоханіша. Чудово! Молодці, діти! Діти, давайте будемо любити наших матусь, поважати, оберігати і завжди говорити теплі слова. А зараз підійдіть до своїх матусь, обійміть її міцно-міцно і скажіть, як сильно ви її любите.